Все. Приветствую на канале. Короче, э, прикрытие влаги у нас закончилось. Испытание борона, борона наша произошла. Все нормально, красиво. Розкладувати, складувати. Е, Тепер, ну, сьогодні дощ у нас пройшов. Через время культивація. От культиватор ми. Що? А що боронка? Боронка нормально. Стоїть як красиво. Колеса які, ну і на полі взагалі гарно. Злажувати, розлажувати. Не то, що як раніше на пупа тянеш боронки. Переходимо к культивації. Тепер, ну, культивація це хто? А. <clears throat> Культиватор ми наладили. Ну як, більш-менш так, ну, нема в нас площадки рівної, щоб виставити лапи. Ну, зробили з нього, так сказати, боронки трошки по мірі можливості підремонтували. Це поварили, викрасили. Стоїть я як, як новий, начебто, е, культиватор. Все вже, навіть ми відцепилися. Будемо ждати погоди е, в это, хорошої. Ну як, коли вже перед посівом будемо м, зйомку робити, дивись, красота. Новий культиватор. Ну, на полі будемо вже точніше виставляти. Це ми так примерно виставили. Ну, якби була рівна площадка, як оце, щоб лапи должны. Ну, це на кріплення нове повністю. Ну, надіємося, колись новий культиватор буде. На это хватить.